Тарас Григорь Чевченка заповіт, умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милі, Щоб лани широкополі, від Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучі. Поховайте та вставайте, Кайдан не порвіте, І вражу злою кров'ю волю окропіти. І мене в сім'ї великі, в сім'ї вольній, новій, на забудьте помінути, не злим тихим словом. Це Тарас Шевченко Сонце заходить, гори темніють, ташечка тихне поле не міє, Люди радіють, що відпочинуть, а я дивлюсь, і серцем лину. В темний садочок на Україну. Линує, лину, лину думав гадаю, і ніби серце відпочиває, чорніє і поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Не дуріте самі себе, Учитись, читайтесь і чужому навчайтесь, і не насуратись, бо хто матір забуває того покара, то тобто хто діти сураються, тим не пускають чужі люди праганя і не тому на всій землі безконечні веселого тому. Засвіла долині, човона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо стала, тасочка ходила. Я за ще бляла, почула чу дівчина у війні святині від І хатки погуляти у гайну долину. І висопили і злинку, а як кожар молодий чи ліє віцає. Ідуть по дилині і, і, і почали троє білечки. Пішли від твоєї колини, прийшли, посидали і почали. Пічала та спідяла яром надали. Пишається над водою червона колена. Пишається калина, ява молодія, а кромі хвилоси розселеніють. Тече вода і за гаю та попіта раю, хліпоти качатицька, поміж осикаю, а качечка випливає з качом за ними, ловить яску, розмовляє дітками з соєми. Прийшла дівчина встала, прийшла. Дівча вода брати право заспівала. Вийшли з хати батько і мати, садок погуляти, порадитись когось, бо тім своїм зятям взяти. Ребета стогнуть нім широкий, сердитий вітер забивав, вдому верби в невисокий. Горами хвилю підійма, і на ту пору блідний місяць із захмари де де виглядав, наче човен синій морі. Потопав то вирин, то вирин, то вирина, то потопав. Ще треті півни не, не співали, ніхто не де не гомонів. Сичі вої прикликались, ясень раз у раз скрипів до Садок весневий коло хати. Гущі над веснями гудуть, плюватарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечера ждуть. Зури появечір, сіди над воюю, поводи хеснику неволі тобою. По як салою сонечко сідає, і як ніпа веселка воду набирає. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. А так залізете на небо і ти не ти, і я не я. Нема ні пекла, ані раю. Немає бога, тільки я. Сім'я вечеря коло хати. Вечерят сірінько встає. Dus kan wij zo jaad worden. Ten maat de goochelaar uchate, dat is de niet daar. Sui taie, kreeg nebo palaie, Slovene of ten nu hae, son ze zo zo strijche. De heksen van Wetervee, ze de billen nimmer riech. Mij zijn ramen als Ook maat hebben, maar dit hier. nu hier, dat de Хоче вода спіляє та по підгорою, хлопається котяточка попись особою, а качка випливає, скаче обсадим, робить. Казкою розліпляє з тітками соло. Тече вода з під явору, на долини, пишається над водою. Червона калина пишається коли і ягри молоді. А в кругом тут верболози гілози зелені. Роді біля броду, полінок не сходящу, дівчина доброту поводи не ходить. На городі білотини. Сохне на точини. Сохне на точини. Mary Zelana? Mary Zelana? the Zelana?